Вушка виставляли правильно, тобто і по сіськам видно, що да.
Шестирічну собаку породи кане-корсо зооволонтерка з Дніпра Олена Мосійчук евакуювала з Донеччини.
Ай, молодець, ти какая умничка!
Сама запрыгнула.
Олена розповідає, собаку військові знайшли випадково, коли зайшли у покинутий будинок у селі.
Від переляку не пускала, бо була голодна до своєї тарілки, звичайно, на території. Там їй просто потрібен був військовим той двір.
Каже, власники залишили тварину у закритому дворі, без їжі та води.
Звернулись вони спочатку.
Ну, мясо, вон мясо. Кушай, кушай, кушай. Вот, вот, вот. На. Не бойся, не бойся, не бойся.
Спочатку вона бикувала на військових, але, як бачите, вона дуже добряцька собака.
Через постійні обстріли собаку вдалося евакуювати за півтора тижня.
Дай лапу. Дай лапу. Не змогли ми за 3 дні організувати, бо в мене немає ребів на автівці, ну, тобто нереально було. Дотягнули до того, що неділя пройшла, вже туди нікого не впускали. Там же ж ось це село і ось зразу ворог. То вивозили її вже військові до Краматорського району. В Краматорський район ми вже виїжджали.
Після порятунку у тварини виявили пухлину вагою майже 2 кілограми, розповідає волонтерка. Собаку одразу прооперували. Також у Фреї виявили паразитів в організмі та загнивання вух.
І всі собаки з Донецького напрямку приїжджають з дирофіляріозом. Ну, бо там трупів дуже багато, ці комари ж, вони ж це все переносять, собак там ніхто не обробляє, собаки довго покинуті, і, звичайно, укус комара і все. Але і я можу сказати, що ось за останніх півроку всі собаки звідти просто приїжджають з онкологією.
Олена каже, коли вперше побачила Фрею, подумала, що вона агресивна, але згодом зрозуміла, собака лагідна та йде на контакт.
Бачите, яка? Да, да, моя ти сладка, да, от так. В такій великій махіні, от як вона в 54 кілограма, стільки ніжності, стільки всього, ти до неї оце заходиш, вона оце до тебе притулиться вушком і чесать її, чесать. Вона не активна, вона така любить полежать, посидіть.
Рідні Олени собаці дали прізвисько Фрея. Шукати нових господарів для неї не будуть, розповідає зооволонтерка. Олена каже, в пам'ять про загиблого брата вирішили залишити її у себе.
У мене ж брат займався канекорсами покійний, який загинув в полоні. І вона дуже схожа на його канекорса, яку ворог розстріляв в Маріуполі. Тому я коли її показала татові, тато сказав, що я її забираю. Тому Фреєчка залишається у нас в пам'ять про мого брата і буде в нашій родині.
Попереду на Фрею чекає тривале лікування, обстеження та хіміотерапія, розповідає зооволонтерка. Однак Олена впевнена, собака одужає.
Фрея, дай лапу. Ай, молодець! Браво! Молодець! Умничка! А ну, дай лапу, дай.
Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв.
Дай лапу.
Суспільне новини Дніпро.